Да, тепер двіжуха в мене трохи замітніша пішла. Позаду мене можна побачити ноутбук, там десь лежить телефончик. Тут працює станція. Ну і власне тут теж все працює. І світло поставив, павербанчик підключив, штативчик тут як тут. Контентик почали ми вже генерувати. Мене це не може не радувати. EcoFlow працює. Сфоткайте мене з малихою. Муа! І не дивлячись на те, що зараз також немає світла, мене це вже трішечки менше колише. Бо, власне, тепер я не настільки обмежений. Розумієте, те, про що я і говорив. Коли в мене вивільниться та станція, я буду почувати себе значно краще. Як психологічно, так і фізично. І, власне, можна двіжувати тепер так, як хочеться. Це мені подобається. Щас прям активно ми е, працюємо. Я працюю. А, відзняли контента. Накопилося відосів а, під влоги в тому числі. А, викидаю це все, викинув вже в Google Диск, одразу кидаю це на ютубчик, забуваю декілька днів, вивільняю їх тим самим для себе, переходжу до наступного каналу, працюю над ним. І так далі, і так далі, і так далі. Це те, чого мені, власне, не хватало. Паралельно тепер, маючи ноутбук, але не дочекавшись все ще макбуку, ми можемо працювати і над ютубами клієнтськими, і над онліфансами клієнтськими. Заєбісь, і я так думаю. Так, ну а зараз я хочу собі зробити все-таки невеличкий перекус. А, по базі, по класиці, як завжди, шавуха. Ви знаєте, що я, я власне, харчуюся практично тільки нею. Але ну ви маєте розуміти, це не те, щоб я жалівся. Я, бляха, капець як сильно люблю шавуху. А, єдине, що місце потрібно трошки вивільнити для того, щоб її зробити. Але то нічого, то нічого. Так, лавашики у нас сьогодні маленькі, того що сьогодні я хаваю тільки шавуху. А, відповідно, я не можу зробити собі кожен раз гігантську шавуху, бо це дуже буде прям а, забагато по калоріям. А, тому беремо такі малюсінькі і, ну скільки, от п'ять, п'ять штук за день їх влетить в мене. <laughs> Що зробиш? Чи багато, то чи мало, я хизи, я рахую то по а, калорійності. Для мене це виходить дві тисячі двісті калорій. І це окей, окей. В принципі, під мою вагу це більше, ніж окей.
О, так, сметанку кидаємо. Там відосики вантажаться. Каву б, каву б зробити би б, але, ну, блядь, ну впадло мені з каструлі. От, от чот не пре. От останнім часом чот не пре. <gasps> Дивіться, кого я знайшов. Дивіться, хто зашкірився. Йо-моє, куди заліз? Ти собі будку зробив? Чи що? Да? А я то думаю, де ти пропав? Прикиньте. Офігеть. Ну він любить коробки в нас, бля. От що що, а він просто маньяк по цих коробках. Так, все, шауху я поставив. It's okay. А, на дворі без змін, все так само хуйово. Бля, що я такий червоний? Чи то через... Та ні. Та ні, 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 ні. Та блядь, кажу ні, ні. Я записав тільки огляд його. І все. Я вам отвечаю, блядь. Але фішка в тому, що на огляд ще ж, ну типа. Ну, типа, робота є, блядь, надо, надо писати, коли що ще робити. Надо позаписувати то все діло. Без цього ніяк. І, чесно кажучи, я ще й посилки не всі розпакував, я тільки Молодав розпакував. Ну, коротше, роботи пізда. Сьогодні от четверг, п'ятниця і субота — це три найбільш таких е- геморних дня для мене, бо в ці дні я найбільше працюю. Четверг — пакування, п'ятниця — відправка і розгрібання того, що прийшло мені, подивитися, що там до чого все позводити. І субота у нас завжди е, запис розпаковок, але не моїх, а проектних, які ми е, знімаємо. Ну, ви то вже все в курсі, бачили неодноразово, я там трохи закидував. От, от цим займаємося. От е, четвер, п'ятниця, субота — це от прям, прям я ахуєваю. <laughs> Того, що я весь тиждень нічого не роблю, а тут так на, і різко починаєш щось таке робити. Да. А раніше я б це навіть роботою не назвав, тому що хулі тут? Хулі тут? Йо-моє. А! Гаряча. Хотів так виїбнутися. Опік язик. Ммм, бляха, як добре. Я балдею. У кого ще йолка стоїть. Питаюсь вже тиждень винести. Ніяк руки не доходять. Ну, а коли? У мене робота.